26 березня у Львові відбувся семінар «Мідь в архітектурі», який провів Європейський інститут міді. Захід проходив у готелі «Цитадель Ін». Більше сотні архітекторів та інженерів Львова, області й інших міст Західної України взяли в ньому участь. Доповідачем був німецький архітектор та інженер Герберт Мок. Він поділився з учасниками семінару своїм баченням філософії міді, розповів про її властивості та використання в архітектурі. А після закінчення семінару німецький архітектор Герберт Мок не приховував приємного здивування від кількості зацікавлених та свого задоволення від заходу.
I was highly impressed about the audience we had here in this nice, beautiful building.
Я приємно вражений відвідувачами, які сьогодні зібрались у цій прекрасній будівлі.
For me, it was, I would say, for Ukraine anyway, the biggest audience I ever had.
Це найбільша кількість слухачів з усіх семінарів, які я проводив в Україні.
I was really impressed about the interest of the people to the theme of copper in architecture.
Також я вражений особливою зацікавленістю людей темою міді в архітектурі.
Подібні семінари варто проводити в майбутньому, адже, на думку Герберта Мока, обізнаність українських спеціалістів у сфері застосування міді поки що недостатня.
Unfortunately, the knowledge of the people about copper is quite weak, and we have to do in the future much more of such interesting seminars, and this needs a complete thinking to provide more information to such groups like architects, engineers.
На жаль, обізнаність людей у сфері міді є дуже малою. Ми повинні проводити подібні цікаві семінари й надалі. Варто подумати над тим, щоб надавати більше інформації зацікавленим групам спеціалістів, таким як архітектори та інженери.